З найдавніших часів метал використовували для виготовлення зброї, латів, створення міцних та довговічних інструментів. Але марно сприймати метал як грубий і простий матеріал. У найвідоміших музеях світу твори ковалів є експонатами постійних експозицій. У багатьох країнах є музеї ковальського мистецтва, де предмети вражають уяву тонкістю роботи та винахідливістю давніх майстрів. Вікові традиції ковальства у оригінальних вивісках та вказівниках, фрагментах дивовижних сходових поручнів та ажурних гратів. Витончених формах предметів побуту та вигадливих ліхтарів. Багатовікові традиції ковальства знайшли відображення у різноманітних стилях – від масивних до витончених, від вишуканих до оздоблених численними декоративними елементами, від мінімалістичних до примхливих та вигадливих. Художнє кування завжди було у пошані, навіть ковані грати у першу чергу мали прикрашати палаци королів та будинки знаті. Як народжуються сучасні візерунки? Це поєднання секретів унікальних технологій, сучасного обладнання, художнього смаку, а головне – постійний творчий пошук. Як і в інших видах мистецтва, творчість починається з розробки ідеї та проєктування, створення ескізу.
Наприклад, основа гратів – лінійний орнамент, візерунок, побудований на ритмічному чергуванні елементів, що вписуються у смугу. Здається, що вигадати нового неможливо, але сучасні майстри продовжують шукати натхнення у природі. Павутіння, морозні візерунки на склі, елементи рослин – все це є основою філігранних виробів. Художнє кування – це сплетіння дизайнерського розуміння об'єму предмету та ритму малюнка, пластики металу та естетичних канонів, новаторської фантазії, поєднаних із неперевершеною майстерністю творця, художника, коваля. Мистецтво являє собою багатство вишуканої в'язі з металу, зачаровує мереживом вигинів, дивовижними завітками, неймовірними перетинами. Завдяки сучасному переосмисленню твори кування створюють стиль, насичують його чаруванням, примушують проводити історичні паралелі. Вони містять у собі простоту і витонченість, природність і благородство. Серед елементів оформлення і сучасних будинків ковані вироби залишаються не тільки оригінальною прикрасою, а й акцентом дизайну, навіть якщо вони відносно невеличкого розміру. Художнє кування може бути одночасно і елементом загадкового унікального дизайну, і самостійним твором мистецтва.